Остання спринтерська гонка у жінок в сезоні двадцять три двадцять чотири. Боротьба за малий кришталевий глобус між Тандервольт та Бреза-Буше, різниця між якими складала вісімнадцять очків на користь Тандервольт. Та як пройшла гонка і хто переміг, зараз вам розповім. Як я і сказав, в першу чергу очікується боротьба за малий глобус між Інгріль та Жустін. І звісні інші фаворитки в ролі Лізи Вітоці, Жан Моно також будуть боротися за перемогу. На самому початку Бреза-Буше має хибу. Початок для Жан Моно вдалий, чисто стріляє та захоплює лідерство. Ельвіра Еберг також стріляє чисто та програє всього півтори секунди. Та Сімон прийшла на першу стрільбу, відстрілялася чисто та виходить першою з маленькою перевагою вісім десятих секунд. Серед інших фаворитів Ліза Вітоці з нулем вийшла четвертою плюс три і п'ять, Ганна Еберг п'ята плюс чотири. Хекі Грос змістилася на шосту позицію. Тандервольт також хиба, але з відставанням набагато більше, плюс тридцять дві і три. Варто відзначити Ірину Петренко, яка відстрілялася на нуль та має програш плюс десять і вісім, Юлія Джима нуль, плюс дев'ятнадцять і чотири. Вже на другій вирішальній стрільбі Бреза-Буше чисто та теоретично може боротися не тільки за трійку, а й за міні-глобус. Через недовгий час Лу приходить на вогневий рубіж, стріляє чисто та виходить на впевнене перше місце. Хекі Грос також чисто і програє всього плюс одну і три. Ельвіра Еберг робить хибу та вже випадає з боротьби за медалі. А Сімон допускає хибу та виходить третьою плюс дев'ятнадцять і дві. Ліза Вітоці чисто плюс одна і дев'ять. Ганна Еберг також чисто плюс три секунди. Тандервольт робить знову хибу та програв вже плюс п'ятдесят вісім і дев'ять. Звісно, Бреза-Буше фінішує першу з однією хибою, та нам цікаво більше, що там далі. Жан Моно фінішує першою. Хекі Грос бачимо, що вже не випереджає та стає другою плюс три і одну. Сімон стає третьою штрафним колом. Яке фінішне коло видає Ліза Вітоці, неймовірно, і виходить першою з перевагою у плюс п'ять і п'ять секунд. І це перемога. Тандервольт стає сімнадцятою та здобуває малий глобус у спринтерській дисципліні. Найкращою українкою стає Юлія Джима з нулем двадцять другою. А саме цікаве нас очікує на вихідних, бо різниця між Тандервольт та Вітоці всього сім очків у загальному рейтингу. Оце так останній етап. Дякую за перегляд. Також пропоную вам переглянути відео легендарної перемоги Оксани Хвостенко на Кубку світу по клюці дві тисячі сьомого року. Та, звісно, підписатися на канал і поставити вподобайку.